Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі компанії Gradient. Темою цього відео буде зварювання нержавіючої сталі. Поговоримо про всі тонкощі зварювання нержавіючої сталі різними способами. А вже у наступному відео розкажемо про тонкощі зварювання нержавіючої сталі за допомогою напівавтомату. Не забудьте підписатися на наш канал, обов'язково поставте лайк та напишіть коментар під цим відео. Гарного перегляду та поїхали! Поговоримо про процес зварювання нержавіючої сталі. На відміну від інших видів сталі, нержавіюча має особливий склад, який забезпечує найвищу корозійну стійкість, міцність, широкий діапазон робочих температур. Дані переваги одночасно створюють певні складнощі при зварюванні нержавіючої сталі. Головним легуючим компонентом металу виступає хром, вміст якого коливається в межах від 12 до 30% в залежності від типу марки металу. Цей елемент, взаємодіючи з навколишнім середовищем, утворює нове з'єднання – оксид, який у вигляді тонкої плівки захищає поверхню виробу від іржавіння і руйнування. Нержавіючу сталь можна зварювати усіма доступними типами зварювання – ММА, MIG/MAG та TIG. Найпростіше всього зварювати електродом. Потрібен лише зварювальний інвертор та електроди для зварювання нержавіючої сталі. Переваги такого типу. Найбільш проста у виконанні технологія. Потрібен лише інвертор та електроди. Універсальність – можливість працювати з різними товщинами та у різних положеннях. Доступність – навчитися зварювати нержавіючу сталь зможе навіть починаючий зварювальник. Недоліки такого типу. Даний спосіб підходить тільки для невеликих об'ємів. Якість шва буде нижчою, ніж при інших типах зварювання нержавіючої сталі. Важливо зазначити, що електроди для нержавіючої сталі коштують у 4 рази дорожче, ніж звичайні рутилові. Найбільш якісним способом буде TIG зварювання нержавіючої сталі. Найдосконаліша на даний час технологія з'єднання сталевих елементів, що дозволяє отримати максимально якісний шов. Найчастіше використовується для заготовок мінімальної товщини, акуратно поєднуючи їх в єдину конструкцію без деформації. Переваги такого типу: можливість роботи з тонколистовим матеріалом, велика якість та естетичність зварювальних швів, відсутність розхідних матеріалів. Для зварювання використовується неплавкий вольфрамовий електрод, тому серед розхідного матеріалу буде лише присадка, а у деяких випадках можливо зварювати без присадки. Мінімальна кількість бризок у процесі зварювання. Недоліки такого типу. Велика вартість зварювального апарата. Апарати для TIG зварювання є найдорожчим обладнанням на ринку. Настільки точні роботи можуть виконувати лише фахівці високого класу. Новачкам буде важко зварювати дійсно якісні шви.
Завершуємо напівавтоматичним способом зварювання нержавіючої сталі. Зварювання відбувається в середовищі захисного газу 98% аргону та 2% вуглекислоти. У деяких випадках вуглекислоту замінюють на 2% кисню. Висока швидкість з'єднання елементів надає переваги при роботі з виробами значної товщини. Цей спосіб є більш сучасний, досконалий та продуктивний у порівнянні з ММА зварюванням та більш швидкий та з можливістю промислового використання у порівнянні з TIG зварюванням. Переваги такого типу: робота з заготовками великої товщини, висока ступінь автоматизації процесу. Даний тип зварювання добре підходить для роботи у промислових масштабах. Відмінна якість шва, без додаткової обробки та шліфування. Недоліки такого типу: висока вартість обладнання та розхідного матеріалу, напівавтомат та зварювальний дріт марки ER308 та ER308L. Низька мобільність за рахунок використання напівавтомата та балона з газом. Поговоримо про підготовку нержавіючої сталі. Незалежно від способу зварювання, нержавіюча сталь потребує певної підготовки. Від того, наскільки відповідально і якісно вона буде виконана, залежить надійність, довговічність майбутнього з'єднання. Підготовка поверхонь проходить у кілька етапів: видалення забруднень металевою щіткою або диском, знежирення оцтом, спиртом місця майбутнього стику деталей, використання антипригарних засобів для уникнення бризок на зварювальній заготовці. Правильне розташування заготовки зазвичай залишають зазори для кращої усадки нержавіючої сталі. Обробка нержавіючої сталі після зварювання. Отриманий шов може потребувати додаткового обслуговування після охолодження. Подальша обробка дозволить істотно продовжити термін його служби, мінімізувати корозійні явища, також зберегти показники міцності на високому рівні. Процес обробки ділять на два етапи. Перший – механічний, куди входить механічна обробка зварювального шва металевою щіткою, піскоструминним абразивним очищенням або шліфуванням. Та, звичайно, хімічний етап. У випадку такої обробки шов піддається процесам травлення та пасивації. Більш детально про них можна дізнатися окремо. Використовуючи хімічно активні речовини, підвищують якість шва та утворюють захисну плівку. Наприкінці проговоримо про базові принципи зварювання нержавіючої сталі. Нержавіюча сталь має низьку теплопровідність, тому силу струму та напругу потрібно зменшити на 15-20%, ніж при роботі з іншими металами. Зверніть увагу на охолодження зварювального шва, адже це впливає на фінальну якість. У металі присутній високий вміст хрому. Також присутній великий коефіцієнт лінійного розширення сталі. Це потрібно враховувати на стадії підготовки та розташувати деталі таким чином, щоб між ними був певний зазор.
Окрім цього, друзі, ми створили відео про зварювання нержавіючої сталі напівавтоматом. Посилання у описі. Друзі, дякую за перегляд цього відео. Сподіваємось, воно було корисне для вас. Не забудьте підписатися на наш канал, обов'язково поставте лайк та напишіть коментар під цим відео. Дякую за перегляд та до зустрічі!